А ви чули, що натхненням Шопена була українка? Її ім'я – Ганна Потоцька. Вона з'явилася на світ на українських теренах, походила з відомого шляхетського роду і мала той тонкий дар – чути музику мовчанням. У її паризькому салоні сходився цвіт європейської еліти – Ліст, Бальзак, Шопен. Але саме до неї великий композитор приходив, коли народжувалися його мазурки. Він сідав до фортепіано, клав пальці на клавіші і грав лише для неї. Без слів. Без прохання. І без аплодисментів. Чи було між ними кохання? Мовчать архіви, але відомо, Шопен зізнавався, що лише одна людина на землі розуміє його музику без нот – вона. І ще одна деталь: у його мазурках чути щось знайоме, ритм, схожий на подільські наспіви, мелодії, мов дівочі голоси над Південним Бугом. Так, він творив для Польщі. Але на найглибшому рівні його музики – відлуння України. Як тінь, як дотик, як забута пісня з рідного краю.